Hello and welcome to English with Love. Сьогодні говоримо про the Future Continuous Tense. В самій назві криється сенс. Future – майбутній, continuous – тривалий. Щось буде відбуватись в майбутньому. Якщо розглядати базові налаштування the Future Continuous Tense, то варто зазначити, що цей час виражатиме дію, яка буде у розвитку в певний час в майбутньому. This time next week we'll be enjoying ourselves in the Maldives. Окрім цього, the Future Continuous Tense вживається і в інших випадках. Про них ми поговоримо трохи пізніше, а зараз давайте розглянемо, як побудувати стверджувальне, заперечне та запитальне речення в цьому часі. Стверджувальне речення традиційно починаємо з підмета, після якого вживаємо допоміжне дієслово will та дієслово be. Далі у нас буде дієслово з закінченням ing, яке буде смисловим дієсловом. I'll be sleeping at nine p m. Я спатиму о дев'ятій годині вечора. Заперечне речення будуємо за допомогою частки not, яка буде стояти після will. Скорочено will not, звісно ж, won't. I won't be sleeping at nine p m. Я не спатиму о дев'ятій годині вечора. В запитальному реченні will виноситься на перший план. Після нього ви вживаєте підмет, далі be, а далі дієслово з закінченням ing. Will you be sleeping at nine p m? Yes, I will. Or no, I won't. Завжди нагадую про те, що якщо у нас спеціальне запитання, то запитальне слово чи фразу ми виносимо на перший план перед словом will. What will you be doing at nine p m? Крім свого основного вживання для дії, яка буде у розвитку в конкретний період часу в майбутньому, the Future Continuous Tense вживається в наступних випадках. По-перше, це дія, яка триватиме певний період в майбутньому. For example, our colleagues will be attending a conference from February third to the fifth. Наші колеги будуть на конференції з третього по п'яте лютого. Також за допомогою цього часу ми можемо говорити про дві дії, які відбуватимуться одночасно, які розвиватимуться паралельно.
For instance, while Jack's son will be sleeping, Jack will be having an online meeting. Поки син Джека спатиме, у нього буде онлайн-зустріч. Future Continuous також вживаємо для того, щоб поставити вічливе запитання про плани інших людей. For example, will you be visiting us soon? Ну і на десерт дуже цікаве вживання Future Continuous Tense. Future Continuous може також виражати дію, яка є запланованою. Це може бути ваш особистий план чи arrangements з іншими людьми, або ж це звичайна рутинна робота, яка відбувається за графіком чи за якимось планом. Грубо кажучи, ви навіть не докладаєте жодних зусиль для того, щоб щось відбулося. I'll be seeing the manager at work tomorrow. Завтра на роботі я побачу менеджера. Тобто це відбувається завжди. І ви знаєте, що завтра ви прийдете на роботу, і ви точно його побачите. We'll be flying over the Atlantic. Ми пролітатимемо над Атлантичним океаном. Що тут мається на увазі? Що це звичний маршрут цього літака. Вони завжди прямують з точки А в точку Б через Атлантичний океан. Варто також зазначити, що stative verbs не вживаються у future continuous. Варіант, коли ви можете сказати I will be remembering, неможливий. I will remember. Замість future continuous ви будете вживати future simple. Також часто густо в реченнях з future continuous tense можна зустріти маркери at six p m tomorrow, later, next week, et cetera. Або ж з контексту буде зрозуміло, що це the future continuous tense. На сьогодні у мене все. Я попрошу підписатись вас на цей канал, щоб не загубитись, клікнути на Notification Bell, щоб бути в курсі виходу моїх нових роликів. Крім того, якщо це відео було для вас корисним, ви можете поставити йому лайк та залишити коментар. В описі під цим відео традиційно розміщу посилання на buymeacoffee. Thank you for your attention, take care and stay safe.